Перший освітній простір для дітей-переселенців презентували тридцятого серпня в притулку громадської організації «Я допоможу». Організатори простору розповіли, як функціонуватиме структура та хто там зможе займатися.
Освітній заклад буде працювати зранку до вечора, тому що ми, ми надаємо змогу всім охочим приходити і проводити заняття з дітьми. Поки що їх багато, дуже багато нас питають, а, що, як кажеш, навіть мами, які сидять вдома з дітками, хочуть чимось допомогти, не мають змоги, вони кажуть, ну ми прийдемо, там, може сказку почитаємо, може щось поліпимо з дітьми, тому ми нікому не відмовляємо. І люди приходять, проводять і спортивні якісь змагання, заняття, і як користуватися правильною технікою, у нас з гаджетами було такі заняття. Дітям цікаво, тому що о, вони не мають зараз що робити, їм трошки треба відволікатися. Це діти від шести до п'ятнадцяти років. Багато дітей закріплені за своїми школами десь у Харкові, у Миколаєві. І якщо ці школи будуть зараз проводити навчання, ми безпосередньо можемо надати їм цю аудиторію для того, щоб діти мали змогу сидіти зі своїм гаджетом і займатися у цій школі.
Батьки переконані, що подібні нововведення позитивно вплинуть на навчання дітей і дозволять більше часу проводити в колі однолітків, навіть попри дистанційне навчання.
Я дуже рада, бо це необхідно для діточок, а також для родителей, тому що у нас в кімнаті нема де навчатися. Дуже складно, бо ми, по-перше, коли навесні приїхали, вчилися сидячи на кроваті, без столі, без стільців і столів. А, та зараз я думаю, що дуже зручно буде дітям.
Я вважаю, що цей захід дуже для дітей наших, не тільки наших, якби ще було більше тут, то він дуже важливий, так як дітям це необхідно, не тільки дітям, а й батькам.
Долучитися до освітнього простору та провести заняття з малюками можуть усі бажаючі. Потрібно лише трішки креативу та цікавої інформації.